Коли життя дорога нелегка і непроста,
Батьки поставили для мене досить високий рівень у відносинах.
І завжди говорили мені, якщо ти хочеш мати гарну сім'ю, гарного чоловіка, ти мусиш себе берегти, мусиш прикладати зусилля.
Звичайно, хотів, щоб це була християнка щира, ну і, звичайно, щоб співала. Тому що моє хобі, так можна сказати, співати.
Я молилася з одинадцяти років, що я хотіла, щоб він був добрий, що ми могли разом співати, або хоча б, що він був проповідник.
Кожен день після роботи ти з величезним бажанням повертаєшся додому, щоб просто побачити цю посмішку.
Вітаю усіх, хто просто зараз дивиться програму «Крок назустріч», а також тих, хто вперше приєднався до ефіру дванадцятого каналу. Історія кохання сьогоднішніх героїв для більшості закоханих пар видасться типовою. Але те, що стало основою їхніх сімейних стосунків, до сьогодні позитивно відображається у шлюбі. Що це за фундамент і які є секрети щасливого сімейного життя? Про це ви дізнаєтеся просто зараз. Вік цієї пари близько трьох років. За цей час вони по максимуму відчули на собі привілей тих сімей, які до одруження зберегли свою цнотливість. Саме ця чеснота стала для них міцним фундаментом у будівництві подружніх стосунків. Наталю, мені відомо, що з дитинства ти відвідувала Євангельську церкву. Як ти зуміла зберегти цнотливість, чистоту, враховуючи, що поза церквою є інші цінності, які сьогодні пропагують через засоби масової інформації? Як тобі це вдалося?
Думаю, що велику роль зіграв тато, тому що вони жили без Бога дуже довгий час. Пізніше, як пізнали його, і завжди говорили мені, якщо ти хочеш мати гарну сім'ю, гарного чоловіка, ти мусиш себе берегти, мусиш прикладати зусилля.
Наталю, а як саме відбувалося твоє спілкування з батьками? Тобто вони ось так просто з тобою про це розмовляли?
Та просто вечорами за чашкою чаю, як з дитиною, як з дівчинкою говорили, що ем, ти мусиш берегти себе, ти мусиш дочекатися того єдиного е, чоловіка, якщо ти хочеш мати гарну сім'ю, гарних діток, життя благословенне.
Дитинство Володимира проходило у цілковитій любові батьків, і це без перебільшення. Жодного натяку на сварку чи конфлікт. Принаймні хлопець ніколи цього не бачив у стосунках батька й матері.
Не можу пригадати такого моменту, коли наші батьки поконфліктували між собою. Можливо, це десь було не на дітях, але ми, діти, цього не запам'ятали. Ми завжди бачили любов батьків один до одного і просто батьківську любов до нас, одинадцятьох дітей. Батьки поставили для мене досить високий рівень у відносинах їхньої побудови в сім'ї. І десь з вірогідністю великою можу сказати, що я би хотів прожити так, як прожили мої батьки.
Володимир, як і більшість хлопчиків, хотів бути схожим на батька, а також на дідуся. Саме ці двоє стали для хлопця еталоном християнського життя, яке він наслідує сьогодні.
Хочу зазначити, що при виборі своєї дружини я молився, зважав на деякі моменти батьків наших, розумів, що сім'я – це відповідальність, того, що бачив тата, який піклувався про одинадцятьох діток, при цьому любив свою дружину і любив церкву, він є служителем. Це було для мене дуже великим прикладом. Також керувався тим, що бути збереженим в цнотливості, того, що в цьому велике благословіння. Бачу це з життя мого дідуся, у якого було семеро діток, у якого п'ятдесят п'ять внуків і вже більше як сто двадцять правнуків. Бачу це з життя мого тата, де щасливі сім'ї, де є вірність, де немає зради, де є любов до останнього подиху життя.
Побожна повсякденність батьків сформувала в уяві Володимира та Наталії образ сімейного щастя, який залежав від збереження цнотливості, молитви та виконання Божих заповідей.
Щодо вибору, думати про це не було коли, тому що їздила дуже часто за кордон, працювала, постійно була в русі, приїжджала тільки на якісь сесії, навчання, ну, тобто мене взагалі майже не було в Україні.
І тільки одне, що я молилася з одинадцяти років, що я хотіла, щоб він був добрий, що ми могли разом співати, або хоча б, що він був проповідник. Ну, от такий близький в служінні, що ми були робити це разом.
Володимир мав подібні уявлення у виборі супутниці життя. Бог виконав бажання його серця, які співпали з мріями Наталі.
Звичайно, хотів, щоб це була християнка щира, ну і, звичайно, щоб співала. Тому що моє хобі, так можна сказати, співати.
У січні дві тисячі сімнадцятого року під час поїздки на схід України з метою відвідати знедолених дітей Володимир відчув щось особливе по відношенню до Наталі. До цього моменту вони товаришували п'ять років і не сприймали один одного як майбутніх наречених.
І я собі одного разу вирішив так, якщо дівчина, на яку я, про яку я три дні зможу не згадувати, то я навіть в полі зору її не тримав. Ну, серед всіх, з ким я спілкувався. І після кожної зустрічі з Наталею я ловив себе на тому, що вона надовго западає в моїх думках, в моєму серці. І от ключовим в нашій дружбі була поїздка в АТО. Спочатку планувалася команда з Луцька, все потім по-другому змінилось, і не було людей, яким поїхати. І от Руслан, мій друг, запропонував взяти з нами Наталю в поїздку, тому що в неї був гарний альт-голос, нам потрібна була дівчина, щоб співати. Ми їхали в школи до діток з подарунками, з різдвяною програмою. І от коли ми приїхали вже в поїздку, я в цій поїздці був сам не свій, інколи відходив і думав, що це зі мною відбувається.
Ти не розумів навіть, чому якісь такі незрозумілі почуття, так? Чи що в тебе було?
Ну, почуття того, що завжди над собою я мав контроль в плані своїх емоцій, почуттів, а тут, скажімо так, таким молодіжним сленгом мене просто накрило і все.
Накрило почуття, я так розумію, до Наталі.
Так. Але я розумів, що ми в поїздці, тому ніяких таких речей не могли відбуватися. І коли я приїхав додому, на слідуючий день я просто зустрівся з Наталею і сказав про свої почуття. І це було несподівано.
Початком історії вашого кохання. Вова, коли ви зустрілися з Наталею вже після поїздки в АТО, ти сказав, що маєш серйозні до неї наміри. Якою була її реакція?
Її реакція була, ну, для мене зрозумілою, не було ніяких до того натяків подібних, і вона сказала, що мені потрібен час. Я її зрозумів, але я собі вибрав таку дорогу через те, що в нас була, в мене з Наталею був такий договір між нами, що навіть якщо в разі чого вона мені відмовить, то це залишиться між нами. І не маючи ніякої передісторії, я розумів, що це не зачепить почуттів жодного із нас.
На пропозицію Володимира будувати серйозні стосунки Наталя не відразу відповіла взаємністю, адже його зізнання було несподіваним. Вони домовилися, що за місяць часу вирішать, чи варто розпочинати щось більше, ніж дружба. Все це вони робили за допомогою молитви.
У мене на серці був абсолютний спокій. Не знаю, звідки він взявся, але я все ж таки думаю, що це була Божа праця над нашими долями. І цей спокій був присутній, і все пізніше закінчилось хеппі-ендом.
У січні дві тисячі сімнадцятого року Володимир зізнався у серйозних намірах створити сім'ю з Наталею, а вже у вересні того ж року вони побралися. Сьогодні пара в очікуванні немовляти сина, який от-от має з'явитися на світ, а саме в кінці травня цього року. Найголовніше те, що все у їхніх стосунках починалося з молитви і до сьогодні рухається нею. Володимире, на основі Божого Слова підтверди, що ті люди, які берегли себе до шлюбу в чистоті, в цнотливості, вони будуть мати дійсно щасливу сім'ю.
По-перше, хочу відзначити, що в Євреїв тринадцятому розділі, четвертому вірші написано, що нехай у всіх буде чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог. По відношенню чесний шлюб і ложе непорочне це сказано за е, правду по відношенню один до одного. В шлюбі не має бути обману, партнери повинні знати правду. Про ложе непорочне говориться за чистоту інтимну до шлюбу, а про блудників та перелюбників сказано по відношенню нечистого гріховного інтимного життя до шлюбу, а також зрада партнерові в шлюбі, то про таких людей Писання каже, що блудники та перелюбники Царства Божого не наслідують.
Особисто ви не жалкуєте про те, що ви дійсно до питання одруження саме так підійшли, зберігши? Сьогодні ви можете сказати, що дійсно для вашої сім'ї це є велике благословіння?
Це, безумовно, величезне благословіння. Ми бачимо в наших стосунках, відносинах майбутнє, щасливе майбутнє. Вдалося зберегти цнотливість.
Благословенно одружитися. І на сьогоднішній день ти не стикаєшся з питаннями ревнощів, не стикаєшся з питаннями підозри на вірність. Все завдяки тому, що ти знаєш, що ти був збережений, і твоя дружина була від цього збережені. І ця вірність, вона об'єднує і допомагає жити і не давати тріщин в сімейному житті.
Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог.
Лиш там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога, там, де берег золотий, побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій, і до нього пригорнуся назавжди.
Вже наступної суботи в ефірі дванадцятого каналу подружжя Володимира та Наталії Смальків розкаже, з якими випробуваннями їм довелося стикнутися нещодавно у сімейному житті. Не пропустіть можливість стати свідками Божих чудес у людських долях. До наступної зустрічі. Щасти!